Українська громада Toronto очікує солістів Національної опери України Петра і Павла Приймаків на концерті шедеврів української пісні 13 вересня у Living Arts Center у Місісага як подарунок подяки польському народу за підтримки України під час війни з Росією. Гала-концерт подяки відбудеться під патронатом Генерального консульства Польщі та Генерального консульства України. Після розмови будьте готовими, буде несподіванка для наших глядачів.
Дорогі глядачі, вітаємо вас на українську телемережу «Kontakt». І маємо тепер надзвичайно велику приємність бачити на екрані заслужених артистів, співаків України, Національної опери України з Києва Петра і Павла Приймаків. Вітаємо, дорогі друзі, на нашій передачі. Очікуємо вас на нашому концерті в Living Arts Center в Місісага 13 вересня і чекаємо ваших виступів, шедеврів української музики.
Доброго, <laughs> доброго всім здоров'ячка. Дуже, дуже раді.
Тепер, заки ми почнемо про саму програму, знаємо, що тепер війна, знаємо, що тепер нелегкий час для України. Яку роль далі відіграє культура, мистецтво, спів, наша традиція, музика під час цієї війни? Дехто каже, що куля важливіша, а дехто каже, що музика і пісня, і культура настільки само важні, тому що ми властиво, власне, і за це воюємо.
Ну, як вам сказати, я вам хочу сказати, є доля правди і в тому, і в тому, але завдяки нашій культурі, завдяки нашій пісні ми збереглися як нація.
Надзвичайно.
Бо українська народна пісня – це фактично є
Історія, вона показує історію України.
України. Ви забороняли, Російська імперія забороняла українську мову, українською мовою вивчатися, навчатися, писати книжки. І замість цих книжок вся історія України передавалася в пісні. І любу пісню, яку ви українську давну пісню візьмете українську, це фактично є, як брат сказав, історія України.
України. І якщо зараз оцінювати кулю і музику, я вам хочу сказати, що ворог не більше і не менше боїться пісні української, як кулі. Він трясеться перед нею, тому що в наших піснях є слава і воля. І всіх українська народна пісня, і не тільки народна, взагалі культура.
Ми повинні Повернути свою ідентичність як нації, як народу. Бо, як би там не говорили, українська нація одна із самих старих у світі, самих старших націй в світі. І ми не повинні забувати своє коріння, будемо так говорити. І наші пісні українські є цьому, як би кажуть, нагальний приклад. Нагальний, це я кажу, бо це дійсно нагально, його треба повсюду поширювати, нашу пісню, нашу культуру. Бо це є, ще раз повторюся, це наша є ідентичність.
Це не тільки наша, це надбання цілого світу. Вибачте, будь ласка, на хвилиночку.
І наша є робота з братом, як співаків,
Доносити цю.
передати ці пісні, поділитися ними.
Чомусь недурно в світі рахуються дві мови, самі мелодійні і самі співочі. Це італійська і українська. Більше немає таких.
Італійські співаки використовують українські народні пісні як вокалізи для постановки голосу. І це щось значить.
Добре, то гарно, гарно таке надихаюче почути від вас.
Соломія Крушельницька.
І скажіть, як виглядатиме програма, і які пісні ви плануєте виконати для нас?
Ну, ми вам хочемо сказати, що відкривати карти всі не будемо, але дещо ми відкриємо. Це пісні українських гарних композиторів, класиків. Бо якщо по великому рахунку брати, ті пісні, які ми будемо виконувати, це фактично класика українського мистецтва.
Та що фактично, воно так і є.
Це класика.
Це класика. Ну і, звичайно, для того, щоб люди знали, що ми дійсно з опери, то ми заспіваємо тільки по одній арії. Для чого? Для того, щоб ви насолодилися дуетом. Тому що так як я 30 років тому мене не відпустили, я не зміг приїхати, був тільки один Павло.
Рівно 30 років назад я був на Онтаріо Плейсі і співав молитву Андрія.
30 років. Так от зараз через 30 років ми хочемо разом вже зустрітися так, як має бути.
І заспіваю я так само молитву Андрія, але вже з вашим хором і оркестром.
І оркестром.
Це буде знаменито.
А я заспіваю баладу Гната з опери «Назар Стодоля».
А потім уже два кольори мої, два кольори,
Кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба.
і так далі. На концерті все
Це почуєте.
Чудово, чудово. Очікуємо вас. Дорогі глядачі, це наші дорогі брати-близнюки Петро і Павло Приймаки. Вітаємо їх тут до Canada і дякуємо, що ви до нас завітаєте.
Дуже-дуже приємно заскочені, що ви нас запросили. І дуже би хотілося через 30 років зустрітися знову. Правда, я не був, а він був.
В свою чергу хочемо вас привітати і побажати вам мирного неба,
свіжого хліба,
чистої води
і ніякої біди,
щоб ви мали діточок,
як на небі зірочок,
щоб міряли гроші мішками,
а дітей колисками,
щоб ви були здорові, як вода,
веселі, як весна,
і багаті, як осінь.
Дуже-дуже дякуємо, дорогі глядачі. Це Петро і Павло Приймаки, яких вітатимемо тут в Toronto на концерті Living Arts Center 13 вересня. Продовжуємо програму відразу після наступних реклам.